Президент Володимир Зеленський подякував Вселенському патріарху Варфоломію, який приєднався до комюніке саміту миру, і нагадав, що цей документ залишається відкритим для підписання іншими країнами. У мережі X глава держави написав, що розраховує на приєднання ще більшої кількості країн і організацій. Принаймні над згуртуванням світу працює зараз наша дипломатія, і не лише наша дипломатія. Я ж нагадаю, свої підписи під комюніке відкликали Ірак, Йорданія, а згодом і Руанда. Таким чином, підписантів стало не вісімдесят, як було від початку, а сімдесят вісім, тому що Вселенський патріарх доєднався. Ну і деякі країни досі вивчають текст комюніке після саміту миру і, ймовірно, ще до нього долучаться. Про це заявив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Закликав він припинити підігравати російській пропаганді і аналізувати ситуацію об'єктивно. Наприклад, Ірак попереджав, що не буде приєднуватися до декларації з огляду на свої внутрішні питання, а Йорданія буде вирішувати це питання приєднання чи не приєднання з керівництвом країни і після вивчення документу вже повідомлять про своє остаточне рішення. Ну і Україна ніколи не хотіла війни і найбільше прагне миру. Про це заявив президент Володимир Зеленський у вечірньому зверненні і повідомив, що наша держава готує нові кроки до цього після першого саміту миру, який днями у Швейцарії відбувся. Зазначив президент Зеленський, що на цьому заході була безпрецедентна єдність лідерів, і це успіх для України. Далі більше.
Але мир – це завжди шлях, потрібні нові кроки, і вони будуть, і ми вже готуємо. Дякую нашій команді, готуємо приєднання держав до підсумкового комюніке саміту, готуємо роботу груп за пунктами формули миру, щоб держави могли об'єднати заради чіткої конкретики тих рішень і планів, тих дій, які реально повертатимуть безпеку. Фактично зараз вже ми маємо попередній графік роботи на літні місяці. Темп збавляти ми не будемо, комунікацію з партнерами будемо зберігати такою ж активною, як і раніше. Україна ніколи не хотіла цієї війни. І природньо, що найбільше прагне справедливого миру. І бачимо, що це можливо. Наближаємо мир.
Зараз доєднуємо до розмови Дмитра Левуся, це політолог-міжнародник, він на прямому зв'язку. Вітаю вас.
Вітаю.
Пане Дмитре, про те, хто ще може доєднатися до цього комюніке і скільки часу треба на те, щоб його вивчити і прийняти вже рішення, доєднуватися чи ні. Я просто його читав, і, як на мене, тут ну, більше трьох годин вирішувати не треба, ти доєднуєшся чи ні, може навіть швидше. А, ну, а скільки дипломатія може тягнути козу за,
Ну,
За роги.
Дійсно, комюніке не, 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 таке, не такий обсяжний документ, да, щоб його там так довго вичу... Більше того, тут може скластися враження, що якщо так довго вивчають, що глобальний саміт миру виник отак. От раз був несподіваною такою подією, яка що раптом з'явилася. До речі, деякі українські експерти про це говорять, от, треба ж було раніше працювати. Тобто таке враження, що ті, хто так говорить, живуть десь в лісі якомусь. Бо насправді Україна з, е, просувала свою формулу миру більше як півтора року, да, вже. І е, всі саміту передували зустрічі на рівнях міністрів, на рівнях в основному радників, політичних радників, голів держав. Їх було кілька в різних абсолютно місцях, і, і були і робочі групи, і е, навіть те, що винесене було три е, пункти перших, це теж визначалося українським підходом, коли президент України Зеленський заявив про те, що е, в Джидді, в Саудівській Аравії, да, про те, що якщо хтось не готовий до реалізації повної формули миру, то може працювати з конкретними пунктами, які їх цікавлять і які є найбільш актуальними. Тож, дійсно, тут наразі говорити про те, що ну, треба якось це питання вивчати, то ну, воно, це так, воно виглядає достатньо, так, так би мовити, іронічно, да, певним чином можна про це говорити, але б я не став. Чому? Тому що все ж таки питання складне, і ось навіть ви наводили приклади з тими, хто попередньо підписував, але одразу були зауваження, і зрозуміло чому. Бо, наприклад, серед тих, хто не підписав, там також є країни, які ну, всі не підписали з абсолютно різних міркувань. Да. Наприклад, якщо та сама Мексика, вона зараз переживає зміну влади, це один момент, да, новий президент, точніше президентка, да, то, це, то інші країни, наприклад, да, в них є, може бути там надто високий вплив Росії. Знову ж таки, різний рівень представництва був безпосередньо під час глобального саміту. Тож, гадаю, Що насправді приєднання будуть, а наразі відбувається, ну і прорахування в тому числі, чи не станеться так, да, що будуть певні наслідки з боку Російської Федерації або Китайської Народної Республіки. Гадаю, що е, будуть е, приєднання ці будуть, да, наприклад, там за рахунок країн, країн азійських, за рахунок, можливо, да, африканських, де ну, там дуже широко це може бути, але ну, це, це реалії, да, в такому світі ми живемо. Я гадаю, що от основні проблеми пов'язані саме з цим, з впливом.
Скажіть, будь ласка, скажіть, будь ласка, пане Дмитре, а що зараз буде намагатись протиставляти Росія? Вони ж там намагалися акценти робити на саміт БРІКС. Вони зараз будуть свою палицю цю гнути чи спробують синхронізуватися з Китаєм?
Ну, я думаю, що Росії насправді вигідніше було б демонструвати свою, скажімо так, для престижу вигідніше було демонструвати, що вона може самостійно формувати щось навколо себе, але так, ви праві, навряд чи це може статися, да, бо все ж таки треба, ну, без Китайської Народної Республіки продемонструвати свій вплив їй буде набагато складніше, бо ми вже бачили, Росія може проводити там і саміт Росія-Африка, але тут треба зображувати такий, ну, там, глобальність. І з огляду на зазначене, що, скоріш за все, буде і, я не думаю, що це буде прямо однозначно тільки формат БРІКС. Гадаю, що зараз вони прораховують варіанти проведення от аналогічного глобального саміту, який би зображував. І це, зрештою, ну, аби врівноважити, так би мовити, да, як вони вважають. Звісно, що насправді це ні до чого не призведе. Чому? Тому що, да, вони можуть це зробити, але це, знаєте, буде нагадувати історію з Радянським Союзом і от коли була комуністична ідеологія, і коли був капіталістичний світ і соціалістичний табір. Да? Тобто, ну, з самого початку зрозуміло, хто тут головний. Головний світ, да? А не табір в цьому світі. От, на, насправді, да, тут капіталістичний мір, соціалістичний табір. І от тут і так само, або як історія з Олімпійськими іграми, коли в вісімдесят четвертому не поїхали, а, і в Лос-Анджелес, а після цього там розвели американських філантропів і разом, які не розуміли, да, і разом з ними зробили ігри доброї волі, які пережили навіть Радянський Союз, але ніколи не були такими успішними, як Олімпійські ігри, ніколи не були, да, ну, абсолютно рівною подією. І десь у двохтисячні, на початку двохтисячних вони здохли. От. До речі, зараз та сама ситуація в спорті для росіян складається. Вони тут от зараз проводять ці абсолютно смішні, недоречні ігри БРІКС, де по одному спортсмену може виступати певних, да, і, і планують проведення і ігри дружби, да, десь в вересні місяці, здається.
Так.
Причому там конфліктна ситуація з Міжнародним олімпійським комітетом уже склалася. От, і тут от ситуація зараз, вони, можливо, да, будуть і проводити разом з ка ен ер ось подібний захід. Ну, подивимося, як це виглядатиме.
До речі, стосовно ка ен ер, тут Білий дім відреагував вже ж на візит Путіна до ка ен ер. Сьогодні буквально з'явилося все відео, та, як Тіліпузік пішов зустрічати Ліліпутіка. Так от, що кажуть держсекретар США, наприклад, і прес-секретарка Білого дому Карін Жан-П'єр. Блінкен підкреслює, що цей візит демонструє його відчай у пошуку підтримки для війни проти України. Але в той самий час, ну, через те, що це відчай, тут може бути прихована небезпека, тому що, можливо, попросить більше, а яким дасть йому більше.
Ні, ну,
А можливо і ні. От ви як думаєте?
ні, ну тут, я думаю, що тут це так теж, мабуть, іронічно, можливо, там не приховано, там не небезпека. Та ні, да, да, як, однозначно воно є. Тут, до речі, була ще дуже добра оцінка цього з боку генерального секретаря НАТО Єнса Столтенберга, який сказав, що цей візит до Корейської Народно-Демократичної Республіки демонструє, що залежність Росії від тоталітарних, там, точніше, авторитарних, він назвав, да, режимів, хоча, звісно, що ка ен де ер – це тоталітарний режим. І да, так воно і є. Тим більше, що насправді Корейська ця Народно-Демократична Республіка, так звана, вона вже в повному контакті з Російською Федерацією. За оцінкою розвідки Південної Кореї, там було передано близько п'яти мільйонів снарядів. От. Ну, якщо навіть цифра дещо перебільшена, то це дуже потужна цифра, да? Без варіантів для ведення бойових дій. Є і, ну, і друга техніка, ми вже тут йшлося ж уже і про корейські ракети, то так, це однозначно про залежність, однозначно, до речі, і в політичному плані, бо ну, для Путіна дуже дошкульно, що він не може нікуди поїхати. Да? Він раніше їздив в Сполучені Штати, в Європейський Союз, а зараз він обмежується, ну, Китайська Народна Республіка, Корейська Народно-Демократична Республіка, країни Центральної Азії, да, тобто дуже-дуже Так, він це його обмежує, і тому ось цими такими візитами, обставленими по так, як падішаха, да, або товариша Сталіна, то, звісно, вони, це те, що має продемонструвати, що ніби все гаразд, да, вплив зберігається. Але насправді так, це свідчення і відчують, це свідчення, знову ж таки, залежності, і, і точно можна бути впевненим, що його цей колега, який вгодований, який водночас на системній основі уже третє покоління його родини тероризує своє власне населення голодом і робить його покірним, за це від Російської Федерації отримує свої дивіденди, от це можна не сумніватися.
Дивіться, а чому, чому К Н Д Р е, і е, Кім е, перестали зважати, ну принаймні так складається, перестали зважати на Південну Корею і оцей загрозливий стан їхній на острові? Тому що до передачі, до інформації про передачу цих мільйонів снарядів, так, з К Н Д Р до Росії, практично всі військові експерти казали, ні, цього не буде, тому що вони ж у стані перманентної війни так і знаходяться з іншою частиною острова, тому їм самим потрібні снаряди. А тут, виявляється, передали. Вчора, здається, Йонхап, так, інформаційна агенція повідомляла про дев'ятьох північно-корейських солдатів, які зайшли у демілітаризовану зону озброєння. Ну, потім вони вийшли, але все ж таки провокація, це друга провокація, здається, за цей рік. Ось ці мішки з лайном, кулі повітряні, точніше, так, які теж активно почали летіти. І передача снарядів все одно відбувається. Кім, як це, блефує, що буде там якийсь більш глобальний конфлікт з Південною Кореєю, чи блефує, що передасть більше Путіну?
Я гадаю, що е, насправді Кім, як і е, він все ж таки, так, у нього там своя картина світу, але, е, мабуть, усвідомлення того, що на нього першого нападати не будуть, у нього є. Да, він чудово це усвідомлює. І я, ну, звісно, да, тяжко там говорити, що там дійсно там робиться у них в головах, хоча, да, вони можуть і припускати, ну, вони екстраполюють, та, звісно, свою картину світу, що всі намагаються, але те, що цей варіант прорахований, що напад на них малоймовірний, і знову ж таки, щодо боєприпасів, ну, можна бути впевненим, що в Північній Кореї їх накопичено ну дуже багато. Тобто на, тому на конфлікт такої низької інтенсивності його однозначно вистачить.
на глобальну війну, ну, тут інша річ, вони ж, мабуть, же ж заводи не зупинилися ж на це, на весь цей час. Да? Тому тут, тому, ви знаєте, я би тут от про цей кількість і про те, що в такий спосіб Корея нібито, Північна Корея нібито послаблює себе, ну, мабуть, би не зважав би взагалі. От, тим більше, що, до речі, знову ж таки, оця російська пропаганда, я так пам'ятаю, вони так регулярно ж використовують цей корейський чинник для того, щоб впливати на Європу, впливати на нас в який спосіб, коли розказується про те, що, а мовляв, північно-корейські солдати можуть воювати, їх можуть бути кілька сот тисяч, сотень тисяч, і, в принципі, логіка певна в цьому є, бо їх дуже багато північнокорейців працює безпосередньо в Російській Федерації. Да, і тут чи буде залучений цей ресурс? Ну, як на мене, якщо і буде залучений, то насправді не в тому обсязі, як про це говорять. Це, це теж однозначно. Ось, але ну, тут, і тому я гадаю, що для Північної Кореї це питання можливої загрози, можливої війни, ну, не, не те, щоб от вплинуло на поки що на масштаби того, що вони передають для Російської Федерації.
І е, буквально в півтори хвилини ще одну тему не можу не підняти – це загроз, е, загострення відносин так, між Тайванем і Китаєм. Е, і на фоні цього загострення от поява е, у Тайванській протоці неподалік західного узбережжя Тайваню китайського ядерного підводного човна. Ну, піднявся чого не зрозуміло, вони ж рідко спливають, так? Може, проблеми якісь у нього там були, а може, навпаки, спроба демонстрації сили.
Ну, я гадаю, що там може бути з високим ступенем ймовірності може бути демонстрація сили, тим більше, що е, тут е, дійсно навряд чи такі випадковості, да, можуть ставатися саме в... Е, тут навіть якщо це і випадковість, то та випадковість, яка точно для Китайської Народної Республіки тут не є якоюсь, да, так, так би мовити, невідрепетированою. Да, тобто вони однозначно це враховують. І так, це знову ж таки елемент тиску на Сполучені Штати Америки, на Тайвань. Тобто це, ну, це продовження ось цієї системної політики Китайської Народної Республіки, від якої вона, ну, точно ніяк не відмовлялася. І тим більше, що це і в контексті для е, розширення, намагання розширити китайський вплив взагалі от в цих е, південних морях, де йдуть постійні сутички за острови, де Китай намагається встановити свій суверенітет там в конфлікті з Філіппінами. Ось недавно сутичка була з В'єтнамом, з іншими країнами.
Дякую за ці роз'яснення вам, пане Дмитре. Дмитро ЛЕВУСЬ, це політолог-міжнародник. Спасибі, він був гостем нашої студії.